Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин, я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Вважається, що лаятися недобре, негарно, некультурно, непристойно і ганебно врешті-решт. Не посперечаєшся, але такі суспільно-етичні норми склалися під впливом найниціших матюків, які були привнесені зовні, і нема правди діти вросли в український етнічний ґрунт. А шкода, адже наші предки щодо власного лайкотворення були напрочуд вигадливими. Друзі, все як завжди. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, і я розповім, як екзотично лаялися наші предки. Українська лайка, прокльони та інші не зовсім цензурні вислови зацікавили етнографів ще в 19 столітті. Вчені мандрували Україною і записували їх від простих людей, причому в своїх статтях давали високу оцінку цьому виду народної творчості. Наприклад, відомий етнограф Василь Милорадович порівнював українську лайку з невеликим словесним твором. Уява українців була вельми багата і різнобічна в цьому плані. Українська жінка, яка славиться своїм темпераментом і язикатістю, могла за півхвилини наговорити іншій цілу купу образливих слів. Собаку, сукина дочку, стерво сибірне, падло, холера, мара марюку, зла личину, душогубку і так далі. Для чоловіків у лексиконі були інші слова: псюго, ледацюго, волоцюго, причинник в значенні дурень, звідник, каналюго, злодюго, катюго, шибенику. Друзі, коротенько зазначу для нових глядачів, що я редагую сайт «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за QR-кодом або за посиланням у тому ж описі. Продовжимо. Наша мова багата на синоніми. У сварці це теж сильно відчувається. Наприклад, щоб налаяти дівчині чи жінці сумнівної репутації і у вічі прозвати її, українці використовували такі слова: повіє, курво, хльорко, бахурко, дзюнько. Це були слова звертання, але найбільшої популярності і розвитку набули прокльони. Вони подеколи переходили у справжнє мистецтво. Наші предки, бажаючи зла ближньому в хвилини гніву, навіть не здогадувалися, що своїми жахливими словами збагачують власну лексику, національний характер. Щоб ти туди пішов, куди людський глаз не ходить, щоб ви собачою слиною пішли, щоб тобі не було ні життя, ні пуття, куди не повернешся, щоб тебе лиха година не минула. Або таке: хай тебе біля серця поповарить, хай тебе поб'є те, що в хмарі гуде, щоб тебе руда глина вбила та несвітський сором. Є вислови, що вживаються деколи й нині. Щоб ти не діждав, щоб ти не дійшла, хай тобі ноги висохнуть, купа чортів твоїй матері, трясця тобі в душу, матері твоїй хрін, Дуже своєрідною і в той же час поширеною була лайка у формі перепитування. Наприклад, як ти казала, бодай же ти оніміла, так ти чула, бодай же ти оглухла. Як ти бачила, хай тобі очі повилазять. Варто зазначити, що прокльони переважно використовували у сварці лише жінки. В такі моменти їхня безмежна фантазія творила справжні шедеври. Бодай тобі дихать не дало, щоб тебе покорчило і посудомило, щоб тебе таке взяло, щоб ти не діждав і світа, щоб ти прахом розпався, щоб тебе татари вбили, щоб тебе на лаві витягло. А чоловіки, як правило, обмежувалися двома-трьома словами: «Йди до дідька, а нехай йому чорт, чорт би вас забрав» і таке інше. Наведені вирази і слова – лише частина того, що дісталося нам у спадок. Але й на основі цих небагатьох слів можна примножити уявлення про лексику і побут наших предків. Тепер порівняймо ці витвори усної народної творчості з теперішніми примітивними, бідними на фантазію матюками, в основі яких лежать одні й ті ж непристойні слова. Здається, коментарі тут зайві. Лаятися взагалі-то негарно, будь-якою мовою, але лайка є невід'ємною частиною нашого життя, і це факт, хочемо ми цього чи ні. Але кожний народ має свою притаманну тільки йому лайку. Утворювався цей жанр народної творчості, як і пісня, прислів'я, казка на основі менталітету нації, своєрідності мови, способу життя, взаємин у сім'ї і між чужими людьми. Тому, певно, передається у спадок той лайливий інстинкт як потреба, як національна індивідуальність людини. Вочевидь, лайка передає самобутність народу на рівні з будь-яким іншим фольклорним жанром. На жаль, ми практично позбулися цього незвичного мірила, яке оцінює багатство національної культури, тому що перейняли чуже і примітивне. Друзі, а які екзотичні лайливі слова дійшли до вас від ваших предків? Пишіть в коментарях. Побачимось! Па-па!